Здається, що багато разів мене запитують україномовні люди, незалежно від того, де я знаходжусь, я завжди зустрічаюся зі людьми з України, які мають українське коріння, і вони одноголосно мене запитують, звідки я навчився розмовляти українською. Ну, просто я завжди ставився до вашої нації як до, до нації окремої, яка має власну культуру, мову, історію. Це ж нормально, коли люди, народи, які мешкають поблизу, намагаються познати більш про один одного. І я сподіваюся, що мій приклад спровокує в певному сенсі вас на те, щоб ви зрозуміли, як і чим мешкаємо ми, ойрати, у нашому регіоні. Інструменти, якими я користувався, це, безумовно, телебачення, це, безумовно, культура, пісні. Ось так, і поступово я і навчився.